Хто не може вас забути? Е, Хто не може вас забути? Людина, можливо, з якою ви разом працювали, ви для цієї людини дуже дорога людина, да? Е, І е, ця людина може вас дуже ревнувати, шкодувати, весь час, знаєте, бажання володарювати вами, да? Тому що є почуття, да? І є розбите серце. Тобто вже якийсь є бекграунд, так сказати, да? Тобто ви вже якусь історію прожили, да? І е, я так дивлюся по цій ситуації, да, ви не разом, да, тому що в людини розбите серце, людина вас ревнує, і в людини, знаєте, таке враження, що почуття проснулося тоді, коли вона вас втратила. От ця людина не може вас забути. Да? Людина, можливо, не вкладалася е, в ваші стосунки, да, в ваші відносини, коли ви були разом, да, або спілкувалися, а зараз е, нічого немає, і людина страждає, да, і не може вас забути через це.